З самого ранку рівненські художники Костянтин Качановський і Микола Патій розмальовують стіну будівлі біля залізничного вокзалу. Малюють дівчинку-переселенку, яка тягне за собою валізу з написом «Дім».
Ну, її будинок в даному випадку це фактично її валізка, вазон, який вона з собою захопила. Йде вона незрозуміло куди, незрозуміло, що її чекає. З одної сторони, це така вимушена поїздка і через трагічні обставини, а з другої сторони, через призму дитячого бачення, вона якби в будь-якому випадку це навіть якась і подорож є.
Колія і лінії електропередач на малюнку символізують зв'язок між учора і завтра, пояснює Костянтин Качановський. Символічною є і територія залізничного вокзалу, звідки у багатьох переселенців починається знайомство з новим місцем проживання. Створення муралу під назвою «Надія вдалині від дому» ініціювали волонтери з благодійного фонду «Рокада».
Ідея полягає в тому, щоб показати всім місцевим жителям в приймаючих громадах, що до нас приїхали переселенці, приїхали з однією валізою і насправді привезли в приймаючу громаду більше, ніж валізу, тому що вони привезли сюди теж своє життя, свої таланти, можливості і вміння, якими можуть поділитися із місцевими жителями.
За словами Вікторії Костюк, мурал планували відкрити 20 червня у Всесвітній день біженців, але не встигли намалювати, тому презентують його 24 липня до 20-річчя діяльності благодійного фонду.
І ми би хотіли стерти оцю стигму і стереотипи ВПО, і щоб всі тепер називалися новомістянами і містянами, і ми тепер навчилися жити разом. Тому саме такі об'єкти, такі арт-проекти, я думаю, будуть допомагати більше зрозуміти один одного і ставати місцем для діалогів.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.